Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, зараз вмикаємося з речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, ви з нами?
Доброго ранку.
Так, доброго ранку, я з вами.
Доброго ранку. В Офісі президента і в РНБО в розвідці попереджають, що цими днями росіяни можуть завдати ракетного удару і радять бути все-таки максимально обережними всім українцям, як сьогодні, так і завтра. Якою інформацією ви володієте станом на цю мить?
Ну, зрештою, можемо лише те ж саме сказати, що й сказали вже наші вищі військово-політичне керівництво. Не перший тиждень вже говорять про цю дату. Дуже велика прикута увага всього світу, засобів масової інформації до річниці, саме річниці вторгнення, яка є, власне, символічною і для окупантів, тому що в них і сьогодні свято, ви знаєте, святкують вони, від якого ми, до речі, відмовились. У нас зараз 14 жовтня, день нашого справжнього захисника, Покрови і так далі. Там ціла плеяда така свят, це саме українських, так? А 23 февраля ми залишили окупантам, так? Для них це сакральна дата, як і дата вторгнення на українську нашу землю. Тому під ці дати можливі загострення. Хочу б сказати, можливі, тому що не обов'язкові. Ворог може теж бачити, що ми до цього будемо більш ретельно, можливо, десь там увагу приділяти саме цим датам і може застати зненацька і вдарити або раніше, або пізніше. Тому мусимо бути в готовності, як повітряні сили в готовності. 24/7, вже не раз про це говорили, несуть бойове чергування, відстежують все, що рухається в повітряному просторі України, а також далеко за межами України. Це стандартна практика контролю повітряного простору довкола території України, щоб бачити, так, що саме нам загрожує. Ну, плюс дані наших партнерів, безумовно, використовуємо, які нам надають їх. Це не секрет, що ми маємо ці дані від країн НАТО. Тому ми будемо робити те, що і завжди. Буде загроза, будемо збивати, готовність є. Люди мають гарний бойовий настрій, тому просимо теж, знову ж таки, зберігати спокій, вірити в протиповітряну оборону, ну і залишатись в укритті, коли є небезпека.
Пане Євгене, ну от
Пане Юрію.
російські літаки не залітали в повітряний простір там останні 10 місяців, але ми прекрасно знаємо, що біля кордонів України зосереджена там велика кількість авіації російської. Чи є загроза того, що вони знову з'являться в нашому повітряному просторі? І чи під загрозою великі міста?
Так, ну, питання перебування російської авіації я вже коментував багато разів. Тут немає жодних змін з початком агресії, навіть напередодні агресії рік тому таке авіаційне угруповання було зосереджено. Не можна навіть сказати, що це довкола України, так, тому що це не танки, не артилерія, нічого, це летовища військові, які використовує Росія і в окупованому Криму, і в Білорусі. Фактично всі летовища використовує російська авіація, а також на території Росії. Тобто летовища підтягнути до кордонів неможливо, а саме там знаходиться авіація. Ці 40 аеродромів вони використовують для атак України різними типами авіації. Я хочу нагадати, що протяжність кордонів, протяжність, вірніше, лінії фронту сьогодні становить понад 2000 кілометрів. Авіаційне угруповання понад 700 літаків та вертольотів. Те, що знищено 300 і 300, маю на увазі літаків та вертольотів, така приблизно цифра на цей час, ну, не змінила нічого в плані кількості, тому що росіяни просто доповнили знищену техніку новими літаками та вертольотами, і приблизно таке авіаційне угруповання залишається. Чи підуть вони в Україну в центр залітати? Ну, тут вже питання їхнього виживання, так би мовити, тому що на початку агресії ми бачили, що так і по Дніпру залітали, атакували Київ групами літаків і були знищені саме в перші дні агресії. Вони понесли найбільше втрат. Вони не очікували, що ППО буде по них відпрацьовувати, працювати. Тому на сьогоднішній день, ну, ніхто не воює величезною кількістю літаків і не залітає. Це ударні групи можуть бути 10 і більше літаків. Ну, тим паче, жодного сенсу це робити немає, вони завдають удари дистанційно. Тому нічого такого особливого чекати не варто.
Пане Юрію, небо українське 23 лютого 22 року і сьогоднішнє небо – це різні небо, можна сказати, і сьогодні воно більш захищене. І хороші новини: в Україні випробовують нині ізраїльську систему оповіщення про загрозу ракетного удару або дронів. Про це повідомив посол в Ізраїлі Євген Корнійчук. А чим, на вашу думку, не зовсім багато часу залишається, вона відрізняється від тієї, що зараз у нас є, вже запрацьована?
Ну, тут я про цю систему не можу нічого сказати багато, тому що, ну, відверто кажучи, не знаю. Те, що Ізраїль передає нам ці системи, чим вона важлива? Система попередження, так, попередження ракетних ударів. Не завжди удари можна побачити так дуже швидко, особливо коли це удари ракетами С-300 або навіть реактивні системи залпового вогню. А саме такими системами атакують Ізраїль постійно. Залізний купол працює саме проти них. І якщо така система буде і в Україні, попередження про роботу реактивних систем залпового вогню чи ракета С-300, які надзвичайно швидко летять до цілі, там менше хвилини летить ця ракета, тому це оповіщення буде, ну, надзвичайно корисним для нас і збереже, можливо, багато життів.
Дякую. Ну, ви трішечки так заспокоїли, тому що люди в такому передчутті, так, все ж таки, ну, 23-24, тим паче, що керівництво попереджає, що може бути загострення. Хоча є й інші думки, що, можливо, вони навпаки в ці дні нічого робити не будуть, а коли всі видихнуть і розслабляться, тоді почнуть атакувати. От, але ми готові, віримо в ЗСУ. Дякую, дякуємо вам.
Спасибі за впевненість. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат був в напрямому включенні.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.